Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею слід співучії пташки. Все ожало, усе загомоніло, зелений шум, я луна, співало все, сміялось і бриніло. А я лежала хвора, самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім, несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Забула мене радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене, Заглянули в д'яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, Посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер і в тісній хатині він про вісняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай, свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.